Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Василиса Прекрасна. Це плодоношення молодесенького кущика, скажімо так, перше плодоношення, перші сигналки. У нас вона раніше була на прививках, зараз вже йде кореневласний саджанець. Перше плодоношення. Чим цікава ця форма? Ранньо-середній термін достигання, має дуже величезну ягоду. Ну, автор заявляв її взагалі до тридцяти грамів, але ну, тридцять грамів ще нас вона не показує, але будемо чекати. Я думаю, потенціал у форми буде. Ми коли її бачили на ділянці автора, то ягоди були дійсно величезні. Вона має жовтий колір із незначним таким розовим загарчиком, може бути або на кінчику, або з боку ягодки. І цікава вона ще тим, що вона при повній стиглості має легкий мускат. Тобто на такий ранньосередній, середній термін достигання досить мало таких великих ягід, які мали б ще мускат, і такі товарні хороші якості. По гронах грона будуть гораздо більші. Ми в автора бачили, грона йде за півтора кілограма на ділянці. Ну, у нас ще, повторюсь, кущик молоденький, ще в нього все попереду, тим більше ми його виводимо на арку. Ще йде процес формування самого куща, урожай нам не досить зараз важливий, головне сформувати, вивести його на, наверх, на перголу, на, на горизонтальну площину. Що стосується ягоди, ягода дійсно дуже величезна. Зараз я от позрізаю окремі такі, де більші, бо запилення в цьому році не саме якісне. От навіть дві ягодки, дивіться, яка вона розміром, величезна ягода. Вона може бути така більш загострена, може бути трошки пузатіша, тобто тут більш товстіша. Ну, в цьому році запилилася так і має таку ягодку. Зараз загрузимо ваги, покладемо її. В руках її тримаю, вона досить така щільна. Так, ну от ягідка двадцять грамів. Це дуже чудово. Ця двадцять один грам, тобто потенціал ягодки дуже великий. Зараз розріжу її. Її навіть ножем ріжу, вона рипить. Досить щільна така хрустка м'якоть. Високий цукор набирає. І буде легенький мускат. Ну, після цих дощів, що пройшли, до речі, прекрасно вона перенесла дощ, ось буквально позавчора був дощ, то все, все чудово, ніяких проблем з нею нема, тобто всі ягодки цілі, ніде не підтріснувши. Це досить таки важливо. Буде в ній легкий мускат, коли, якби не ця вода, він, можливо, б вже б був, бо проявлялося в менших ягідках. Ну, зараз вода підмила.
Обов'язково будемо продовжувати за нею спостерігати, ділитися своїми враженнями. Дуже перспективна форма, в першу чергу за розміру і за смакових якостей, і ранньо-середній термін достигання. На осінній виноград буде для продажі дуже цікавою формою. І так, це Василиса Прекрасна селекції Калугіна Віктора Михайловича на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!